Вітаю, друзі! Подивимося, яку інформацію карти Таро отримали для нас з інформаційного потоку на сьогодні. Інтуїтивно оберіть свою карту з трьох варіантів. Вона надасть підказку або настанову від вищих сил, яка допоможе спрямувати енергію, зрозуміти, на чому варто вам зосередитись протягом дня. А я вам дякую за лайки, коментарі та підписки. Перший варіант вказує на потребу знайти духовну опору після пережитого розчарування та після втрат. Не застрягайте в минулому через розчарування, а прийміть ситуацію. Підійдіть до ситуації з мудрістю та спокоєм, а не з емоційним відчаєм. Можливо, варто звернутися до традиційних знань, духовних практик, які допоможуть пережити емоційні труднощі. Коли ви зосереджені на тому, що втратили, прийміть підтримку, яку не помічаєте поруч. Не замикайтеся у своєму горі, приєднайтеся до групи підтримки, які допоможуть вам, шукайте поради, щоб розпочати процес зцілення та відновитися. А другий варіант вказує на початок нового етапу в матеріальному житті, кар'єрі, нове покликання або початок навчального процесу чи проєкту, що пов'язаний з отриманням нових навичок, які принесуть матеріальну винагороду. У стосунках це може бути знайомство або кармічна зустріч з партнером, з яким ви знайдете глибоке взаєморозуміння. У фінансах та кар'єрі ваше покликання або нова справа принесе матеріальні плоди. Духовне пробудження може бути досягнене через тілесні практики. Прислухайтеся до тіла, воно знає, що вам потрібно для гармонії та розвитку. Ви стоїте на порозі значного перетворення, яке вимагає готовності прийняти нові можливості. А третій варіант означає відкладене святкування, паузу у зв'язках або радість через самотність чи відстороненість, переосмислення дружби або ситуацію, коли радісні події скасовуються, що спонукає вас переглянути ці стосунки з іншого ракурсу. Не бійтеся взяти паузу від соціальних заходів, щоб зрозуміти, які стосунки є для вас цінними, а які ні. Якщо ви чекали на якесь святкування, можливо, доведеться почекати. Слухайте себе, іноді вам потрібно відключитися від світу, щоб зрозуміти себе краще.